Вже півроку у Ладижинській міській лікарні працює реабілітаційний центр.
Це вправа на розроблення м'язів передпліччя і спини.
Тобто набираємо форму, займаємося, щоб вертатися обратно нормально, в нормальне життя.
Послуг цього закладу потребують не лише наші військові та ветерани, які повертаються до цивільного життя, а й звичайні мешканці громади.
Пацієнт після інсульту, контролюємо тиск, кардіонавантаження, пульс.
Зроблено дуже багато роботи певною групою людей, це і заступники, це і комунальна установа мер. Було залучено понад шість мільйонів гривень для закупівлі обладнання для реабілітаційного центру. За кошти місцевого бюджету утримувались працівники від надання ліцензії, це з другого вересня до першого січня. З першого січня ми вже отримали пакет Ц З У, де за рахунок державних коштів будемо надавати допомогу в реабілітації і утримувати цей заклад.
По грошам не коштує взагалі нічого. Тут все безкоштовно, гарне харчування. Ну, як для мене, його достатньо більше, ніж навіть як, як достатньо.
Завдяки тому, що ми заключили пакет з Ен Зе Ес У, у нас можуть проходити реабілітацію як жителі громади, так і пацієнти з будь-якого регіону України. Для цього необхідною мовою є покази, мати покази для реабілітації в першу чергу і електронне направлення від лікуючого лікаря.
Я проходжу реабілітацію з п'ятнадцятого числа. Сьогодні її закінчую. Дуже задоволена за те, що за мене взялися. Я хворію не, як, незвичайною хворобою, так якби для мене, розсіяним склерозом.
На реконструкцію лікарні та на придбання сучасного реабілітаційного обладнання були залучені донорські кошти. Крім допомоги українських благодійників, був реалізований проект за підтримки уряду Великобританії, а зараз йде робота над залученням коштів уряду Франції.
Був проведений проєкт, зараз працюємо над тим, щоб залучити кошти уряду Франції для реконструкції даного проєкту, а це понад двісті тридцять мільйонів гривень. Вже на стадії завершення, очікуємо остаточної відповіді на те, щоб вже його реалізувати.
Пишаються у центрі і кухнею, яка облаштована всім необхідним та допомагає працювати із ветеранами над відновленням їхніх побутових навиків.
Вона фіксується до руки, є така можливість. І тоді пацієнт може самостійно приймати їжу, що значно розширює його можливості.
Тут ми маємо ерготерапевтичну кухню, ерготерапевтичний посуд, який використовуємо для людей з порушенням функції рухливості верхніх кінцівок в основному. В основному це більше післяінсультні люди, пацієнти, також з черепно-мозковими травмами, ось такі специфічні столові прибори для зручного захвату, тому що часто є контрактури кистей та суглобів пальців рук.